Кожна людина в різний період свого часу має обмеження мобільності. В нашому законодавстві, зокрема в державних будівельних нормах, є поняття маломобільні групи населення, до яких входять вагітні жінки, жінки з немовлятами, люди поважного віку, люди, які тимчасово втратили здоров'я, наприклад, поламані кінцівки. До цієї групи також входять і люди з інвалідністю різних нозологій. Це обмеження зору, слуху, опорно-рухового апарату, когнітивні порушення. Всі ці категорії громадян мають право на безпечне та комфортне користування громадським транспортом. Зараз все більше з'являється низькопольних чи низькопідлогових транспортних засобів, які не тільки спеціально обладнані, але і доступні для безпечного користування такими пасажирами. Можлива наявність відкидного пандусу, інформаційного табло. Через мікрофон відбувається озвучення назв зупинок.
Сюда хочу. Как-то сюда мне надо. Тут открывается, не открывается?
Нет, не открывается.
Ну, должно открываться. Подождите, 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 должно открываться эта штука.
Реформування мережі пасажирських перевезень в Білій Церкві проходить вже рік, але без затвердження основного плану – концепції розвитку пасажирського транспорту на 2016-2020 роки. Реформи проходять в ручному режимі, непрозоро і, ймовірно, в чиїхось приватних інтересах. Аналітична група Товариства дітей-інвалідів та їх батьків «Аюрведа» виявила в концепції недоліки і корупційні ризики та запропонувала зміни і доповнення.
Біла Церква чекає рішень депутатів міської ради щодо безпечного та комфортного перевезення маломобільних пасажирів громадським транспортом. Шановні панове депутати, виконайте своє зобов'язання та зробіть життя жителів міста Біла Церква кращим. Затвердіть концепцію розвитку пасажирських перевезень у запропонованій товариством Аюрведа редакції та забезпечіть її неухильне виконання.